Всім привіт, мої вітання, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Сьогодні приїхав оглядати наступний автомобіль для клієнта. Сьогодні в нас на огляді Ford Focus 2015 року випуску, 1.5 дизельний двигун на 120 коней, механіка шестиступка, 175 оригінального пробігу і ціна автомобіля на старт 31 900 злотих. Я вже прибув до цього автомобіля, на перший погляд виглядає класно, але зараз ми дізнаємось реальний його стан. Отож, погнали його дивитися, не забувайте підтримати відео лайком та підписатися на цей YouTube канал. Цей автомобіль Ford Focus Universal, 1.5 дизель на 120 коней. Рок продукції 15, перша реєстрація була кінець 15 року. 174 пробігу. Автомобіль заявлено, що 100% є безвипадковий, тобто в ДТП участі не брав. Ціна брутто 31 900. Якщо автомобіль їхав би на експорт, тоді було б мінус 23%. В нашому випадку такого немає, тому що автомобіль залишається зараз в Польщі. Ось він так виглядає. Звичайно, нагадую, що автомобіль не новий, вже йому 9 років і пробігу є теж 170, ну там вже майже 175 тисяч. Що у нас є вогні для денної їзди, оптика галогени, туманочки, парктроніки 360, тому що в автомобілі є опція паркування. Ну, такий бампер трішки посічений сколами є. Він є оригінальний, навіть не фарбований. Попереду решітка ціла, понизу все ціле, нічого не побите, нічого не відпадає. Автомобіль на сталевих дисках, це всього у нас ковпаки, тому ковпаки можна замінити, то не є проблема. Зараз автомобіль на зимовій гумі, скоріше за все, ще буде рідня гума на йому, а ні, не рідня, 18-го року. Пластик на порозі є цілий, дзеркало ціле, де-не-де якісь є такі пошкодження, тобто сколи. Завжди в нас тут притирається, біля бампера це такі болючі місця, тут же його заробили. Теж зимова гума в набагато кращому стані. Задній бампер теж цілий, ліхтарі ціленькі.
Ну, це болячка фордів, що їх значок облазить. Теж з'являється ось чуть-чуть, бачите? Є. Ну це не тільки в фордах, то в багатьох автомобілях, особливо в універсалах, таке зустрічається. Пластик теж ніде не побитий понизу. Тут на ручці є дзеркало ціле. І ось є така вм'ятинка, її теж підробили. Ну, взагалі пошкоджень по кузову не є багато, тому критично нічого немає. Капот сколами не розбитий. Якісь такі тільки сколи. І все. Ну і тут є декілька сколів. Тут також рівний. Рівний. Тут також рівний. Також рівний, не побитий градом. Глянемо його товщиноміром. 152. Ну, якісь сколи такі будуть присутні, але бачите, вони вже є зароблені. 143. По цій стороні сколів немає попереду.
149, 132, 132, 162, 143, 163, 138, 138, 130 і 115. Вікно є рідне, п'ятірка. Лівий приємчик в гарному стані. 73, 86, 65. Дверка не крутилася і ніде немає ніякої ржавчини. Вікно є рідне. 144, 118, 145 і 125. Дверка є в рідній фарбі. 125. Вікно є рідне. 133, 133, 134 і 120. Без ржавчини. Приємчик в гарному стані. 73, 52, 63, п'ять ніде нічого не крутилося. Тут також петлі сама дверка не від'єднувалася. Дзеркало одне розбите. Крило 123, 123.
37 і 127. Тобто у нас вся ліва сторона є в оригіналі. До речі, в автомобіля навіть лобове вікно ще є оригінальне. Звичайно, воно є в мікро-мікро сколах, де-не-де є більше якийсь скол. Тому з таким можна їздити. Тому це не є критично. 140, 132, 133. Капот також є в оригіналі. 33. Крило є в оригіналі. Дзеркало ціле. Одразу поверху пройдемося.
Ось тут був скол. Його заробили. А ось тут його потрібно підфарбувати буде. В принципі, все.
Да, стоїть все в оригіналі. 118, 134. Дверка є в оригіналі, вікно в оригінал. Дверка та петля нічого не крутилося. 73, 78. Вікно п'ятерка оригінал. І по цьому автомобілі видно, що він тільки нещодавно приїхав на площадочку. Тому що він ще не є такий застояний. По деяких автомобілях, наприклад, видно. 28, 128, 134, вікно п'ятірка.
4 і 140. Ця сторона також у нас вся в оригіналі. Кришка багажничку у нас понизу пластик, тільки поверху йде метал. Заднє вікно також є оригінал. Бачите, всі сварні точки заводські на місці. Кришечка не крутилася. По металу все ціле, герметик весь цілий в автомобіля. Докатка. І там є ключ та все інше. Показую вам стан салону. Водійська дверна карта взагалі без пошкоджень, нічого не розірвано, 4 склопідйомнички всі з доводчиками, дзеркала в автомобіля складаються, регулюються, центральний замочок, і сидіння повністю є тканинові, ніде не розірвані, пластик ніде не поламаний, пасик взагалі як новий без ворсинок працює, ковролін гумовий, фордовський, накладочки на педалях є рідні, туманочки перед-зад, датчик світла, шкіряне мультикермо в ідеальному стані без пошкоджень, круїз-контроль, датчик дощу, шкіряний підлокотничок. Тут у нас підстаканнички, механічний ручник, автомобіль допомагає паркуватися, парктроніки 360, розеточка на 12, селектор КПП, шестиступка, USB, двохзонна кліма та мультимедіа. По панелі також без пошкоджень, дах також в гарному стані. Ну, салон автомобіля дійсно є збережений. Немає якихось там царапин. Ну, хтось дбав про автомобіль. Навіть ця центральна консоль не зачухана. Зазвичай, як хтось їздить на задньому, то тут все зачухане. Тут подивіться, як задній ряд сидінь виглядає. Шторка в багажничку є на місці. Також дивіться стан багажного відділу. Ніде нічого не розірване. Також тут, дивіться, як нічого не розірване. Зазвичай тут все подерте, щось возять. Ну, виглядає не то, що в автомобілі нічого не возили в багажничку, тому що і тут де-не-де є якась одна царапинка.
Теж дефлектор ніде нічого не зламане, пасажирське сидіння попереду взагалі в ідеальному стані, тільки є ось одна і дві складки в йому. Дивимось, що у нас під капотом. Починаємо завжди з фар. Фара у нас є 15 рік, 11 місяць. Вона є ціленька, нічого не демонтоване, крила не чіпались, капот не чіпався. Стакан є ціленький. Охолоджуюча рідина чітко в рівень. Воно видно, що чистенька, і сам бачок, бачите, взагалі без плям. Лонжерон є повністю ціленький. Також його там ніхто не від'єднував. Інтеркулер сухенький, чистенький. Фара це також 11 місяць, 15 рік. Також ніде ніхто нічого не крутив. Шумка на місці. І ніякої ржавчини немає. Їх завжди ржавчина тут з'являється біля. Ну як ржавчина? Таке воно трішки корозить. Звичайно, мастило потрібно замінити, воно є в рівень чітко. Так, біля турбо у нас все є сухеньке. Біля коробки все сухо. Паливна повністю є сухенька. Та сухенькі. До речі, двигун теж не митий. Двомаса ніяка не галасує. Не холодно. Ось дивіться, як переключаються передачки. Двигун працює рівномірно, ніяких лишніх звуків ніде немає.
Звичайно, вони як розігріються, то вони трішки парують, то є для їх якби нормально. Вихлопна чистенька, сухенька. Так, наш комп'ютер зараз засканує автомобіль. Ми по електроніці. Центральний працює, дзеркала складаються, ліве дзеркало регулюється, одразу собі виставимо на тест-драйв. Доводчики працюють, світло в салоні включається також позаду. Все відкривається. Музика гарно грає. До речі, включив собі клімат, тому що сьогодні в нас трішки спекота. Кліма гарно працює, регулюється на дві зони. Давайте перевіримо, чи буде теплом зараз дути. Автомобіль вже у нас трішки попрацював, хвилин 4 то напевно. Так, USB, парктроніки включаються. Тут у нас підлокотничок, тут ще заховане AUX, USB та розеточка на 12. Підстаканнички також все регулюється, нічого тут не поламане. Ручничок, дворнички, задній вмикається. А, все працює. Середнє спалення було 5,8 на 100 км, я так розумію, це був міський такий цикл їзди. Так, тому що середня швидкість 60. Ну, це таке було траса місто. А підсвіточка? А, тут їх одна є, освітиться. Форсуночки працюють. Балансировка об'єм топлива для циліндрів. Зарядка йде, так як і має бути. ЄГР працює. Ну так, зараз вже мастило потрібно міняти, тому що 10 490 км тому була остання заміна, а вони зазвичай міняють по 15-20 тисяч. Ford Focus 15 рік, пробіг 174 468. Тут 174 544. Тобто різниця у нас така може бути. Пробіг є оригінальний. Все ціле.
Тільки задня балочка їх там трішки покривається поверхневою ржавчиною, але то теж не тільки в їх, а в багатьох автомобілях. Так, друзі, ну що в нас по цьому Ford Focus? Весь автомобіль є цілий в рідній фарбі, ну, звичайно, є якісь там пошкодження, не без цього. Всі вікна по кругу є рідні, стан салону самі бачили в ідеальному стані, по електроніці все працює і комплектація, як на Форда, є гарна і тим більше за такі гроші. По комп'ютерній діагностиці немає взагалі там ніяких помилок, ні, є одна помилка там по напряженню акумулятора, в принципі, все. Форсуночки, сажовий ЄГР, все в нормі. Пробіг також автомобіля є оригінальний. Зараз я їду на тест-драйв і в цей час надсилаю для клієнта фото-відеозвіт, телефоную, надаю по йому всю інформацію, і клієнт вже прийме рішення, чи брати, чи ні. До речі, цікава ваша думка, пишіть в коментарях, чи купили би собі такий Ford. Так, виїжджаємо на тест-драйв. До речі, десь нам ще потрібно перевірити, чи автомобіль паркується. Але тут нема місця, тому що він паркується тільки так. Він не може заїхати, як ці автомобілі, наприклад, стоять. Але ось є місце. І зараз я думаю, що він тут запаркується, якщо ця система працює. Вмикаємо першу, вмикаємо паркування, він нам вказує, яку сторону. Ми вказуємо, що справа. Він зараз шукає місце. Він просто бачить, що автомобілі так стоять, він так точно не запаркується. А, є. Окей. Що нам робити далі? Паркування. Місце зналежене. Єч попросту. Єч до входу. Стоп, затримай ще. Включаємо. Кермо я взагалі відпустив. Він сам. Тільки, звичайно, коли це все перевіряєте, обов'язково пильнуйте. Блін, ну він так заїжджає там. Ні, пройде. Парктроніки працюють. Закончено. Все, запаркував з першого разу. Так, виїхали ми їм на тест-драйв. Набирає автомобіль приємно, турбінка гарно працює, дує.
Передачки переходять плавненько. Якраз тут така дорога, що перевірити ходову, чи нічого не брязкає. Кермо стоїть рівно. Автомобіль йде рівненько. До речі, дзеркала теж у фордах великі. Ну а так, що можу сказати погано про автомобіль? Взагалі нічого. Є нормальні сліди експлуатації, якісь там сколи є на лобовому, десь по кузову якась є царапинка там на крилі. От це саме найгірше було і все. Ну, тобто я взагалі не бачу жодної причини, щоб відмовитись від цього автомобіля. Жодної. Часто приїжджаю на цю площадку, якби купую автомобілі, і хлопці одразу мені говорять, чи вартий він огляду, чи ні. Якщо говорять, що вартий, тому що вони знають, що я приїду, буду перевіряти, діагностувати, робити тест-драйв, то їм якби немає сенсу з такими людьми, як я, тобто з підборщиками, брехати. Бо якщо ми приїдемо раз, буде поганий, другий раз буде поганий, то ми просто вже не їдемо на таку площадку. Так, вони самі говорять, що ми продаємо не всі ідеальні автомобілі, але стараємось якось їх доводити до толку. Цей автомобіль тільки-тільки вчора заїхав на площадку, тільки вчора зроблені фото, виставлені, і ми перші, хто його перевіряє. Дамо ось по газах, набирає автомобіль взагалі ідеально. Так, дивіться, повернувся з тест-драйву, заводимо автомобіль на гарячу. Завжди перевіряю на гарячу, як заводиться, заводиться ідеально. І обов'язково слухаємо на гарячу двигуна. Я й говорив, що легенька пара буде виходити. Цікаво, чи там щось є, бо зараз на ці нові автомобілі, тим більше всі, які вони були в лізингу, то там вони в електронному вигляді в дилерів ведуться. Так, це техогляд. Ось цей автомобіль, 490 в кінці. Це ще старе бадання. А, ось є бадання свіже. Тобто у нас техогляд 24 рік, 12 місяць до 21 грудня. Після того, як я передав всю інформацію для клієнта, фото, відеозвіт та всю додаткову інформацію, клієнт говорить, що автомобіль йому підходить, все подобається. Також на другий день я ще приїхав на площадочку і поїхав на СТО, подивився автомобіль знизу та все також показав для клієнта. Двигун був сухенький, коробка все сухенько, пильнички нічого не розірвано і сам кузов в автомобіля був цілий. Ну і, звичайно, клієнт прийняв рішення забирати цей автомобіль. І вже за декілька днів він приїхав і його забрав. Тому ось такий наступний автомобіль ми підібрали для клієнта в Польщі. А якщо вам потрібно підібрати автомобіль в Польщі, нагадую мої контакти в описі відео та у першому коментарі. Дякую за перегляд цього відео, всім всього найкращого і не забувайте підтримати це відео лайком. До побачення!